Отож, ми впевнені, що рекорд досягнуто. І для офіційного підтвердження і оголошення зафіксованих результатів слово надається офіційному представнику Книги рекордів України в Івано-Франківській області Миколі Зелінському.
Слава Ісусу Христу! Шановна Тисменицька громада! Я в першу чергу хочу вас привітати з 21-ю річницею незалежності нашої держави і 950-ю річницею славного міста Тисмениця. Історія вашого міста – це є частинкою історії нашої України. Я переконаний, що тут живуть працьовиті люди, які щоденною своєю працею збагачують і примножують багатство нашого Прикарпатського краю і нашої України. І сьогодні, як офіційний представник, я зміг переконатися, що насправді тут живуть працьовиті люди. Ті люди, які люблять свою землю, люблять Україну, люблять своє місто Тисмениця. І, власне, сьогодні я хочу також привітати вас з тим, що 25 серпня в місті Тисмениця у зв'язку з встановленням рекорду України в категорії кулінарні вироби та розміри в рамках святкування 950-ї річниці міста Тисмениці зафіксований рекорд Кулінарний виріб, начинка, довжина 48 метрів 30 сантиметрів, ширина 25 сантиметрів. З нагоди цієї події Книга рекордів України нагороджує дипломом міського голову Богдана Дарчина. Вітаю вас, Тисмениця!
Я найбільший кулінар. Це ви газдині варто того. Дякую. Дякую.
Грамотою нагороджується голова районної організації Товариства Червоного Хреста Марія Федик за активну участь у конкурсі «Найдовший стародавній кулінарний виріб».
Марія Степанівна, підходьте. Давайте її поаплодуємо за цей виріб.